Всім привіт! Сьогодні ми ночували в палатці. Тут такі кемпінги. Ми з місцевою церквою, ту, що ми ходимо, нас запросили на 2 ночі переночувати з ними. Такий табір церковний. Поки що всі сплять, хочу показати місцевість. Ми тут колись були, але ми були, просто проїхали і поїхали далі. А тут вже ми переночували. Дуже, дуже класно. Незвично, звичайно, з дітьми в палаці, бо ще ми з дітьми в палаці ніколи не спали. Але дуже класно. Озеро таке. Дуже все чисто, дуже все культурно і цивілізовано. Зараз. О, чапля полетіла. Тут такі камні, бетонні брили, я би так сказала. Та будівля — це є туалет, там навіть є душ. І, якщо чесно, я шокована, того, що там навіть туалетний папір і нема ніяких посторонніх запахів. Як би це дивно не звучало, все нормально. Територія покошена, територія вся чистенька. Є вода, дуже багато. Потім вам покажу. Вона є бочка, де шашлик варити. Така бочка, як в вашій кухні в Україні. Зараз подивлюся, чи така. Підійду ближче. Тако можна приїхати, собі захотів чи стейк, чи шашлик, чи будь-що пожарити, то можна жарити. Гарно, спокійно провести зі сім'єю час. І за цей в'їзд, ну, я б не сказала, що дорого платити. Тому що за одну добу $5. Ну, це ж не невеликі гроші. О, дивіться.
Все. Є ось така невеличка, можна собі, можна і там, і столи. Ну, тут столи це пластикові, так розумію, це з переробленого пластику. Є дитячий майданчик, щоб діти собі. Бо Надя вже з самого ранку спортом займається, катається на велосипеді.
Тут голодно капець.
Ну, холодно, ну, я б не сказала, що сильно холодно, але ну, як ранок. Прохладненько. Ну, ранки вони всюди ранки. Каже Надя, як ранки в Україні.
Ну так.
Ти ж привикла, що ти зранку вранці пішла до школи і в школі сидиш. А тут, ну, не було нам холодно. І <laughs> що мене здивувало, це коли ми приїхали, то нам, я не знаю, це, напевно, хтось з церкви дав дуйку, яка дує вітер. Дали обігрівач на випадок того, що якщо холодно, то можна включити обігрівач і буде в палаці тепло. Ну, вони продумали все до дрібниць. Я не знаю, правда, чи це всі з нашої церкви. Можливо, всі. Тут десь 50 людей приїхало. О, тому хлопці молодші підлітки встали зранку і вони запалили вогонь. А вже зараз батьки контролюють і вже там щось доробляють. О, ти що, мене ходиш шукаєш? То ходи, ти курточку дам. О, вже Захар проснувся.
О, я зараз накачаю колеса на гаварі і їду Саша, то може подивимось, що робимо. Ми закидували ввечері удочки ходили.
Ну ви приколісти.
А що? Вона на дно засяла. І все?
Де я піду познімаю. Дивіться, як мудро придумано. Ходи, ходи.
Оце какатись.
Я йду далі.
Всі побрали велосипеди. Тут, ну, як сказати, все продумали, тому що за 2 дні поїхали, взяли великий прицеп, позбирали усіх велосипеди, всі, хто хотів мати велосипед з собою, і завезли сюди. Палатки. Палатку ми не купляли, ми позичили. І біля кожного є ось стіл.
Я спав в кемпінгу.
Захар спав в кемпінгу, його покликав однокласник.
З однокласником.
Сем теж спав з хлопцями в палаці.
Знаєте що?
А ми спали теж в палаці. Дивіться, є обігрівач, є вентилятор. Ви скажете, а куди ж його це? Дивіться, переноска є. І ось тут така електрика. Оце вода. Стіл, щоб їсти. Всі умови є. Туалет, душова. Навіть з песиком. Песику зробили загорожу. І песик нікуди не біжить. Мені здається, що ось ці люди, то вони тут на постійному. Ну, бо тут можна орендувати ділянку і в кемпінгу жити. Тож тут квіти. Там люди навіть повисаджували квіти. Так собі живуть люди. Ну, це ж, напевно, що дешевше, ніж орендувати житло.
Мама зробили мені отакий дом.
Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут є магазин, тут можна орендувати лодку чи каяку, як там вона правильно називається. І ось так собі жити. Всім гарного дня, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, кому цікаво, коментуйте.